40 мільйонів гривень таку суму задекларували 270 івано-франківців. Тож мільйон податків на доходи фізичних осіб уже надійде до місцевої казни. Деклараційна кампанія триватиме до травня, а у місті вже є офіційних два мільйонери. Свої статки вони задекларували від отриманої спадщини. Податківці нагадують про те, хто в обов'язковому порядку повинен задокументувати свої прибутки. Всі доходи, які були виплачені громадянам, та не були оподатковані, підлягають декларуванню. Це і інвестиційні доходи. Тобто продаж акцій вищої номінальної вартості, це є і здача майна в оренду, тобто ті громадяни, які здають своє майно в оренду і отримують від цього доходи, зобов'язані пройти податково і подати декларацію. Крім того, підлягають декларуванню і іноземні доходи, підлягають декларуванню доходів спадщини, якщо вона є не першого ступені споріднення, продаж рухомого, нерухомого майна. Також підлягає декларуванню ті доходи, які отримують, Мені від декількох податкових агентів, і сума доходу перевищує 120 мінімальних заробітних плат. Вперше свої доходи задекларувала заслужена артистка України, улюблена всіма виконавиця ролі Дарусі Галина Баранкевич. Вважає це виявом патріотизму та внесенням маленької часточки у розбудову нової омріяної держави. Я маю додатковий заробіток, працюючи на різних заходах, в основному це концерти. і концерти. Відповідно, знову ж таки повторюся, що частку з цього заробітку я вирішила задекларувати. Нинішній час важко всім, але якщо ми хочемо отримати нову європейську країну, Перш в першу чергу чесну країну. Ми повинні починати з себе і не повинні питати, що для нас зробила країна, а повинні запитати себе, що ми зробили і можемо зробити для своєї держави. Тому першим кроком я вважаю, має бути декларування доходів і розуміння того, що це впливає на розвиток тебе, як особистості, і держави загалом. Ще 700 мешканців Івано-Франківська кажуть, податківці не виконали свій обов'язок та не задекларували доходи. Тож сподіваються, що півтора місяці. Вистачить їм, аби таки оприлюднити власні статки.